Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати в новому світанку. І вітаю вас на каналі «Іммігрантка в Італії», яка вийшла заміж за італійця, а вся його родина подумала, що я заміж вийшла за всіх, за всіх, за маму, за папу, за братів і за сестричку. <laughs> Що по басні? Куди я вилетіла вже другу включила, вже кудись гонюся. Да, їду до бабульки, і скоро таких відео просто не буде, коли я їду до бабульки. Але я буду їхати ж до дитини в школу все одно, по-любому. Виводи. Дівчата, я 8 років замужем за італійцем. Вся його родина ще досі не відпустила. Хто за мною спостерігає, на мене на це все підписався. Дуже вдячна за вашу підтримку. Таке може статися в будь-якій країні. Ну, я, зокрема, говорю, що в Україні, що в Італії, але в Україні чим? Ти можеш зібрати манатки і піти до батьків. А щоб ваші діти змогли зібрати манатки і прийти до вас, як моя мама завжди казала: Оксана, мої двері завжди відкриті. Що б там не сталося, не приховуємо, завжди відкриті. Ну, я 5 років мовчала, а тоді як кожух вивернула, як почала розповідати, на мене мама отакими очима дивилася, да, це в першому шлюбі. І казала: да, Оксана, а я думала, що це нормально там все. Ні, мене ніхто не бив, там теж була буйна сімейка. <laughs> Там теж був братик. Просто ділюся, чим є, просто досвід. І як то між чоловіком і дружиною може відбуватися. Того, що із-за того, що ми мовчимо, ну, а де про це розповідати? Кум, брат, сват тебе не зрозуміє, подрузі ти там вже надоїв неї, там реально ще більша своя дупа огурків, огурцов, огірків, квашених свіжих. А от YouTube – це класна штука. Ти розповів свою історію, хтось написав: о, прикольно, в мене теж таке, тримайтеся. І пішло, пішло. І якщо постійно, то можна ще й побачити, чим це закінчується. Ну, поки що не закінчується. Поки що людина прийшла в себе, але я зробила висновок, просто страшно від того, наскільки батьки і сестри, брати можуть впливати. Страшно, чесно. Того, що хто зі мною, то да, пару тижнів назад спостерігав за моїм станом і за останніми там подіями. Руку на мене не піднімають, ще раз кажу. <laughs> На мене.
Так що це, ну це страшно. Ну, взагалі, материнський, батьківський зв'язок – це сильний зв'язок, як не крути. Саме слово «мама», тільки яку енергію в собі несе. Ну і я сама себе перебила, щоб дівчині, щоб було куди прийти з цими дітьми, то треба, щоб батьки були ж на своєму місці. Ну, в першу чергу, не алкоголіки, будемо відкритими. Бідні, не бідні, там, селяни, не селяни. Щоб були. Ну і в тебе, звичайно, має бути якась поняття, як заробити ті кошти. То що да, сидіти не будеш в такій ситуації. От я і прозріла, і я не вірила. Я не вірила, що батьки можуть так впливати. Я не вірила, що це батьки так налаштовують, є ж своя голова, 50 років. Я ж теж тут розповідаю, скільки мені коментарів приходить. Чи мене налаштовують проти? Та ні. У нас тут взагалі кожен свою думку може виразити на моєму каналі, і це сприйметься ок. Ще й між собою ви там поспілкуєтесь, розумієте? Жіночий клуб. Рада вас вітати в нашому жіночому клубі, і чоловіків теж рада тут вітати. Дякую за вашу мудрість і за ваші реакції. Вже 5 минут наговорила. Просто раніше, то я навіть не хотіла говорити про них. Тому що я розуміла, що це, да, ну, я не могла зрозуміти, як це. Ну, це ж синочок, це мама. Я дуже багато висновків зробила. Всі ми мами, всі ми чиїсь синочки. У мене просто питання, чому саме люди проявляються як свекрухи, свекри, от. Чому от саме проявляються, ну, свати там хто, батьки її і батьки його. Так хороші можуть бути, да, поверхньо. А чомусь саме проявляються от з невістками, з зятями. Оце дуже таке. Саме сущність людини проявляється, коли ти свекруха і зять. Да? Заводите нове знайомство. Не питайте, яка ви невістка.
Не питайте. Реально. Я завжди думала, що, ну да, може, невістка якась не така, може. Угу. Ну і, коротше, висновки. Цілий тиждень я тут вам розказувала басні Крилова на життєвих подіях. Досвід. З одного боку серйозне, з другого боку, це весь досвід, це може довести до того, що людину, ну, знищують в сімейних стосунках. Йому байдуже було, що я тут записую, що я тут розповідаю. Він то дивиться, але він то не перекладає. Може, якісь коментарі ваші читав. Дякую за коментарі. Я розумію, що іноді ви прям їм і пишете їх. Приїхав, вже його попустило, вже він пережив це все. Я просто хочу спостерігати і зафіксувати, що далі. В переводчика там гралися, спостерігали, де я їздила. Він же ж, як приїжджає з відрядження, він до них не йде. Вони його визивають. Вони його визивають, ну по неділях же ж ми до них не ходимо, бо додався ж мій син, то ми не ходимо, це ж чи лишня тарілка вермишелі, чи брату не подобається, <laughs> чи ще комусь вона подобається, мені байдуже. Але я дуже рада. Ми собі вдома в неділю збираємося, хай навіть мені треба напрягтись їсти, наварити прямо от на годину, на час. Нічого страшного. Ми стаємо ближче один до одного. Тому що один єдиний вихідний, там білка чорна побігла. Я вчора бачила білку чорну і все. Поприсиналися, їсти шукають, щось якусь шишечку понесла. Да, в нас тут чорні білки. Рижих я не бачила, є чорні або чорне і десь біленьке трішки. І оцей момент там, та не обсуждай там свого чоловіка, ще щось, мені можна. Чим великий жирний плюс, що в тебе іноземець чоловік, що ти можеш собі говорити, а йому це не дойде. Ну, але все одно ще більше будуть досліджувати. Це правда, ще більше будуть досліджувати, все одно вмішуватися. От його родичам дуже не подобається, що я щось знімаю, що в мене в кадрі може там щось лишнє вилізти. Ну так не нарушайте закони, <laughs> щоб ви не боялися. Вони дуже цього не подобаються. Я почала YouTube канал вести, і вони його десь через 4 місяці вони його побачили. Я проговорилася племіннику, я ж не думала, що вони там всі такі.
І вони сразу мене в Ютубі знайшли. О, це такі нерви були. Він їм сказав, що хай що хоче, то робить. Вона в тюрму сяде, не ви. <laughs> В тюрму, в тюрму мене за мій Ютуб. До речі, авокадо каже, що я правильно це слово називаю, не переживайте. Авокадо. Авокадо каже, що за те, що вони творять, так навіть мови не йде про те, щоб, ну, якщо ми розійдемося, то навіть мови не йде про те, що вони можуть бачити Марію. Взагалі те, що вони творять, це забороняє навпаки навіть підходити там, де ми будемо жити. Те, що вони творять. І просто оця їхня самовпевненість тебе збиває з пантелику. Да, я була на пантелику, і це збиває. Просто досвід. Просто досвід. Те, як ми живемо, як ми можемо жити. Просто дуже багато дівчат зараз думають, що все складається лише з романтики. Те, що не терплять і відразу йдуть там з 5 дітьми, то теж правильно. А що робити? А що робити, дівчата і хлопці? Да. Да, це я так на першу переключаюсь. Професіонал. Мені треба або машину вести і музику слухати, або з вами говорити. Так що отак от буду спостерігати, що вони там його визвуть, що воно йому там нарозказують, бо останній раз вони його так накрутили, що це додому звір прийшов, просто звір. Ну, як мій син каже, ну він такий не двулічний, а в ньому дві людини. Ну, напевно, так, як ми всі. В кожному з нас є оце це, що ми розсердились, розізлилися, і оце це, що ми от спокійні. А я в моїх стосунках, я завжди, чому закриваю очі? Того, що є оця сторона кохання, да? І сторона ненависті. Мені здається, що в усіх так є. Головне, щоб це було безпечно. Ну і оце, як я, от скажу відкрито, як я опускала весь час планку свою, терпіння. Терпеш, терпиш, терпиш, нижче планка, нижче планка. Закриваєш на багато чого очі. В тебе є зараз автомобіль, в мене є море, в мене є ліс. Ти на людей закриваєш очі. І цю планку я понижала, понижала, понижала. В общем, скільки б ти планку ту не понижав, все одно люди, які незадоволені тобою були Заочно, от заочно вони були незадоволені якоюсь бідною невісткою. Просто щоб в мене було б тисяч 10, як на початку, як я замуж виходила, то ці б гроші мені б теж кришу зірвали, і я б вже б тут не їздила, і мене вже б тут не було, це правда. Просто є багато факторів, і мені здається, що ці фактори ще й такі життєві. Та побудь. Знаєте, мені один італієць написав, каже, не кидай його, він без тебе зігнеться. Італієць, який одружений на нашій українці вже 10 років. Так що, і отако, знаєте, ще плюс мозок, що відчуває. Мозок втомлюється, хоче прийняти рішення, ти приймаєш якесь рішення, мозок втомлюється і вже не хоче ніяких рішень і нічого. Просто, просто хоче отако поїхати на роботу, в басейн, з роботи і не хоче думати про цих. І це класно, це таки от супер. Це моя ціль була. Це по-перше. Ну, звісно, це вплив, як можуть налаштовувати батьки, родичі там, вашого чоловіка або вашу дружину. Це, звісно, сила селена. Це руйнівна така сила, що просто жах. І ніхто не буде звертати, чи там у вас дитина з патологією, чи сильною, чи з несильною. Там навпаки будуть казати, ой, у нас в сім'ї які хоч були, а от такого не було. Я просто сама в шоці. Я не думала, що він відійде і що щось хороше з нього ще вилізе. Він вчора плакав. Він плакав. Він плакав від того, що він творить. Оце вам про італійців. Поживемо, побачимо. Сьогодні отак, а далі поживемо, побачимо. І, знаєте, здавалось би, та не розповідай, що там відбувається. Ось що зараз, типу ж, нічого не відбувається. Ні. От такі події. От такий я буду підопитним кроликом. Да? Про собак же ж ми розповідаємо, про породи, там, досліджуємо ті породи. Ніхто ж не обіжається. То чому не можна досліджувати людей? Я досліджую сама себе. Дякую за вашу увагу. Всіх обіймаю. Просто тримайтеся. І тримайте себе в безпеці. І не занижайте свою планку. Мене раніше вони звикли до того, що вони примушували мене йти до них, цілувати, миритися і рухатись далі. Я просто одного не розумію. Якщо тобі людина не подобається, не спілкуйся з нею. Навіть це твої хай будуть діти. От є такі, що внуки не подобаються бабушкам. Да, є таке. Не спілкуйтесь, не спілкуйтесь, не доводьте один одного. Ні, я комусь не подобаюся, мене хочуть, я не знаю, <laughs> смачна я, навірно.
А от я вже зрозуміла, що мені не треба спілкуватись, я не спілкуюсь. Давайте не будемо спілкуватися і триматись один від одного подалі. От оцей момент, чому люди, ти їм не подобаєшся, а вони лізуть тебе і жируть. І взагалі, як можна налаштовувати сина проти людини, яку він вибрав свідомо і усвідомлює, що він не помилився, що все одно там всередині, все одно він відчуває те, що й на початку. Навіщо таке робити? Ну, ми з вами це не зрозуміємо. І плюс, от, да, мене змушували. І тут мене, знаєте, знову намагаються змусити, а вона винувата, а вона таке зробила, а вона дозволу не спитала, ще щось. А це наше, а тобі буде через 20 років. А це що її? Боже, бідолашний, я йому співчуваю. От я тобі співчуваю, коханий мій. І знову ж таки, обрати себе чи обрати ще когось, отак от, дівчата. Отак от, і хлопці. Так що тримаємося і рухаємось далі. Дякую, що ви зі мною. І просто я такий подобний кролик <laughs> в цьому житті. Треба бігти, бо часу взагалі нема. Пока.